Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття – чарівні Валентинки. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата, добрий день, шановні батьки. Лютий місяць подарував нам чудове свято – День Святого Валентина, яке нагадує нам про необхідність любити, поважати та дарувати яскраві емоції тим, кого любиш і кого цінуєш. У цей день заведено робити подарунки, обмінюватися валентинками. Вітають всіх із святом. Валентинки – це вітальні листівки у формі сердець. Ви бачите, які вони гарні, да? Які я вам в день кохання, милі діти, ви для мене не байдужі. Вам дарую валентинку і душі своє тепло. Пропоную вам сьогодні, дітки, намалювати валентинку. Нам потрібно будуть різнокольорові фарби, пензлики, водичка, серветочки, тонований аркуш паперу. Або самі тонуєте, або, може, у вас є різнокольорова, різнокольоровий папір. Дома вам буде допомога потрібна буде батьків. Щоб батьки вам допомогли вирізати отакі сердечка. Їх повинно бути чотири. Ви бачите, як я ось вирізала? І потім ми оці сердечка беремо олівець і олівцем ми обводимо. Спочатку велике сердечко обводимо, потім менше сердечко обводимо, і ще менше обводимо, і потім саме маленьке обводимо. Далі ми їх будемо розфарбовувати. Ви можете їх розфарбовувати за власним бажанням. Застосовуйте різні декоративні елементи. Це можуть бути крапочки, це можуть бути коло, це можуть бути пелюстки, хвилясті лінії. І далі ми будемо з вами розмальовувати, я буду розмальовувати свою валентинку. Дітки, основа повинна, нашої валентинки повинна бути червоною фарбою. Я вже її замалювала, свою валентинку, червоною фарбою, щоб вона в мене висохла. Тому що далі я буду прикрашати ще різними фарбами. Потім я взяла ще білу фарбу, обвела трішечки, щоб ви побачили. А далі я розвела собі білу фарбу, я додала, ну, блакит, синього кольору, щоб був такий блакитний колір в мене вийшов. І будемо ми, я буду зафарбовувати. Поклала аркуш, весь пензлик отако, і обводю своє сердечко. Зафарбовуємо.
Малята, ось таку вас Валентинку вам посилаю. З теплим святом вас вітаю. Буду чекати ваші вал- валентинки з нетерпінням. До зустрічі, до побачення!